Чи дозволено обгін у даній дорожній ситуації? Дозволено, заборонено. Отакої. Дякую за запитання. Отже, якщо б дана дорожня ситуація відбувалась в населеному пункті, то було б можна, бо обгін забороняється ближче 50 метрів перед пішохідним переходом в населеному пункті. А от поза населеним пунктом обгін заборонено ближче, ніж за 100 метрів перед пішохідним переходом. Про що і попереджує дорожній знак з табличкою «Відстань до об'єкта». Отакої. Вітаю! Проходив тест ПДР і наткнувся на таке питання. А де ще можна встановити такі знаки, окрім Т-подібного перехрестя? Давайте розберемось. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Встановлюються тільки на Т-подібних перехрестях, не забороняють поворот направо, дозволяють рух прямо для маршрутних транспортних засобів, завжди дозволяють розворот. Отакої. Отже, як каже нам правило дорожнього руху, знак напрямок руху показує напрямок руху на Т-подібних перехрестях, а ще розгалуджених доріг або об'їзду ділянки дороги, що ремонтується. А знак рух праворуч або ліворуч дозволяє рух на перехресті тільки праворуч, ліворуч або на розворот. Отакої. Так, у нас знову про ями на дорозі. Ну, як завжди, все як в житті.
В житті, житейсько, житті. У нас скрізь таке було, хай не будемо.
Водій. Хай не будемо. Водій якого транспортного засобу повинен дати дорогу під час зустрічного роз'їзду на цій ділянці дороги? Водій синього автомобіля, тому що на його боці є перешкода. Водій білого, тому що він рухається на спуск.
Ха, ось і в себе. Аби не спуск, тоді був би перший варіант. Ні?
Так, а тут є спуск.
Але ж спуск.
Ну.
Але ж спуск. Тому другий.
І правильний варіант відповіді – водій білого, тому що він рухається на спуск.
Другий.
Отакої. Який дорожній знак встановлено на найближчому перехресті після знаків «Дати дорогу» разом з табличкою? Знак 1, знак 2, знак 3. Отакої. Отже, у випадку, коли знак «Дати дорогу» встановлюється з табличкою, то на найближчому перехресті буде встановлений знак «Проїзд без зупинки заборонено». Тобто табличка ця нам підказує, що треба буде зробити стоп. Отакої. Тести ПДР водночас заплутують і питають, як завжди. Що спільного у цих двох дорожніх знаків?
Зобов'язують зупинитись. Позначають другорядну дорогу. Встановлюється перед залізничним переїздом. Отакої. Отже, знак дати дорогу і знак проїзд без зупинки заборонено. Тести ПДР нам кажуть, що спільного в них те, що вони позначають другорядну дорогу. Так як на знак «Стоп» забороняється проїзд без зупинки перед розміткою, а у разі, коли вона відсутня, розмітка, перед знаком. Тобто явно, що ми не на головній. Та на знак «дати дорогу», звісно, необхідно дати дорогу транспортним засобам, що рухаються дорогою, яка перетинається. І водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що під'їжджають до нерегульованого перехрестя згідно розположення головної дороги. Отакое. Вміють заплутати. Як у них це виходить? У якому з місць ви можете виконати зупинку в зображеній ситуації? У місці В або Г, у місці Б, В або Г, у місці Б або В, у будь-якому місці. Отакої. Я сподіваюся, ви не втрапили на приманку знаку та запитання про зупинку. Адже знак «стоянку заборонено» забороняє саме стоянку. А от зупинку не забороняє. Адже стоянка – це зупинка, яка триває більше 5 хвилин. Заплутали. Який дорожній знак встановлений на найближчому перехресті після знака «дати дорогу» із зазначеною табличкою? Знак 1, знак 2, знак 3. Отакої. А пам'ятаєте, пару відео назад було схоже питання, але з іншою табличкою. І правильною відповіддю був знак 2. А в цій ситуації знак 1. Отакої. Вся справа в табличці. Там була відстань до об'єкта із словом «стоп». А тут просто відстань до об'єкта. Знак «дати дорогу» найчастіше встановлюється безпосередньо перед перехрестям, але йому може передувати такий самий знак, але з табличкою «відстань до об'єкта». Якраз як в нашій ситуації. Вміють заплутати. Цей тест мені прислали в inst. Це питання ввело в оману опитуваного. Сподіваюсь, допомогла розібратись. Надсилайте ще.